Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Ну, ось таку оборону я поставив Кіпріота, Рігарда і мультяшок поставив, який є. Нарешті випав мені Кедман, я його прокачав, тому якось так. Давайте подивимося оборону. Оборона поки що це. Ну, будемо атакувати. Напевно, буде багато кіпріотів. Я так вважаю. Так, що тут? Тут три лікаря, контра. Три лікаря. І голді. Так, ну, жовтих в будь-якому випадку беремо. Давайте зараз якось Люську візьмемо ось таку. Напевно, ще одну Люську візьмемо. Лікарів тих пробивати. Кедман зелений б'є непогано, плюс dispel нам знадобиться. І нам же ж теж потрібні лікарі. Можливо, теж два лікаря взяти. Єдине, що в мене Меліндор не прокачаний мультяшка. Я б його взяв би, напевно. Можна взяти Кирюшу для бафу атаки. Буде непогано. І, можливо, ту ж Голді теж буде бафати, плюс відображення від Тітаха буде. Чому б ні? Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Dispel. У нас і Кирюша камінчиками диспел, і ті Люськи диспел, і ті Кедман диспел. Диспелу достатньо. Так, ну, полянка виглядає непогано на початку. Четвірка зелених. Давайте ось так прокинемо. О, чудово. Так, ну, Рігарда зразу мінуснули. Угу, всі майже зарядились. Так, і цього пробили. Ну, чудово. Так, давайте бафнемось.
Тепер сюди. Відображення у нас є, тому давайте спробуємо пробити лікарів, щоб вони нам не заважали. Ось так. Ось так прокинемо жовті. Тітах може заряджатись, хоча відображення у нас скоро закінчиться. Угу, комбо летить. І ми трішки не встигли. Це не дуже добре. Давайте спробуємо, може, голді проб'ємо зеленими. Ні. Не вийшло. Ну нічого. Відлікувала так непогано. Так, б'ємо сюди, сюди. Ось так ще зелені. Дуже багато червоного. Давайте прибирати. Ну, в принципі, тітах вже нам особливо не загрожує, але затягує бій. Ех, не встигли. Так, ну добре, заблокував. Але це вже нічого не змінює. Так, добре, перший бій, вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Так, Люся, Люся. І ця панда. Хутао, він неприємний. Давайте спробуємо від контри відіграти. Залишимо Кедмана для діспелу і Кирюшку. І візьмемо ось так Шерханчика і візьмемо Рігарда. Два лікаря разом, напевно, не варто ставити. Давайте ось так, ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, розуміємо, Ліндор може діспелити, але ж контра на фіолів не діспелиться. Так, зразу зелений кріс. Не будемо нічого вигадувати. Фіолів нам не вистачить. На жаль. Так, зелені. Ну, давайте взірвемо зелені. Можливо, він ще не зарядиться, спробуємо його пробити. Ось так, ось так. Там буде трієчка в нього фіолів. І ми повинні впоратись. Ага, він ще відроджується. Ну, це не дуже добре. Угу. Так, лікуємось.
Там контра вже готується. Добре, давайте поки залишимо Кріс. Так, Шерханчик заряджений. Але там і Меліндор на поготові. Давайте ось так зробимо четвірочку фіолетових. Ну, вмикаємо Шерхана і спробуємо Люсю пробити. Так, є, пробили. Звісно, від контри нам прилетіло непогано. Так. Тепер давайте зарядимо Гаріма. Нехай б'є. І ось так синіми, можливо, знімемо контру. Так. Діспел. Угу. Тепер сюди. Чудово. Ну і все, тут вже будемо завершувати. Дуже добре, все пролетіло. Поїхали далі. Так, Соня, в цьому костюмі що вона забороняє, так? Угу. Забороняє. Але у нас є Рігар для чистки. Давайте так і спробуємо. Альфі неприємний. Гензель. Ах, яке поле. Кріс би якось пошукати, але не бачу, як це зробити. Розбивати фіолів не хотілося би. Тому давайте фіоли зберемо трієчку. О, ще трієчка, це чудово. Добре, прокидаємо тепер ось так. Зараз буде бити. Добре, давайте ось таке комбо невеличке. Є ще трійка фіолетових. Звісно, нам цього буде недостатньо. Але ми її пробили так. Кульониш поки заблокований. Давайте ось так. Вмикаємо. Де нам ті фіоли знайти? Добре, давайте прокинемо в Гензеля, він вже заряджений. Так, супротив, добре, давайте в нього і вдаримо, і почистимо поле. Ех, трішки не вистачило.
Рігард вже майже від'їхав. Давайте спробуємо його врятувати. Так, і ось так фіоли прокинемо. Нарешті вмикаємось ось так, ось так і чистимо поле. Сподіваюсь, що грім хоча б від'їде. Угу. Тепер, ух, місклік, хотів фіолетові прокинути. Але добре, вже як є. Угу. Супротив. Мінус. Ну, залишився Рігард. Давайте спробуємо зараз його і пробити. Так, трішки бафнемось. І проб'ємо кедманом. І ось так там фіоли ще зберуться. Не потрібно було. Так, добре, поїхали далі. Фаєс, Фіона ця, чи Фіона, чи як її там, Йона. Взагалі не зрозуміло, що вони тут роблять. Ну, давайте поїхали. Діспел у нас достатньо, тут щось і бити бачу нікому. Але поле не наше. Добре, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Давайте тут зелені. Ось так ще підтягнемо фіолетові. Фіол Кріс дуже добре. Контра. Контру поки нічим знімати. Чи є сенс акульониша активувати, щоб не розбитись від контри? Ось це питання. Добре, давайте ось так. Синіх просто немає, щоб контру зняти. Так, так. Ну, давайте спробуємо. Угу. Мінус Азмія, це чудово. Давайте зберемо зелених. І заберемо цю йону, задіспелимо заодно. І ось таке комбо тоді прокинемо.
Так, це б'є. Непогано так вдарив. Так, добре, давайте ось так. Не знаю, Фаєзу вистачить чи ні, але спробуємо одним синеньким, може його доб'ємо. Так, добили. Так, вмикаємось. І нам потрібен Рігард. Добре, тут прокинемо ось так. Добре, фіоли в пустоту. Так, чистка. Тепер залишилось знайти зелених. Так, кріти пройшли. Угу, не вистачило. Добре, чистимо поле. Там зберуться жовті, може якісь ще фіоли підійдуть. Зелененькі, фіолетові, все вийшло дуже-дуже добре. Поїхали далі. Ось і починається кальо. Люся. Контра. Міньйони, які діспелять, і кабанчик. Цікаво, цікаво. Ну, Рігард нам в будь-якому випадку тут знадобиться, нам потрібна чистка. Ну, Люся може не заблокувати на мультиків. Ну, давайте спробуємо такою командою. Можна було якогось блокиратора спробувати взяти. Там. Але вже як є. Ну, давайте четвірочку синю. Гарне комбо. Давайте ще ось таке комбо запустимо. Трішки забагато. І по центру вдарила. Так. Давайте ось так. Може там червоні закриються. Не закрились. Добре. Підлікуємось. Давайте прокинемо ось так. Може все ж таки закриється червоний і синій. Так. Тепер ось так. Сині з фіолами, там зелені і фіолетові. Добре. Угу. Так, ну що ж, чистимось. Вмикаємо акульониша, вмикаємо цього. Кого нам пріоритетний? Звісно, напевно, кальо краще добити, спробувати. Ось так. Тут є фіоли.
І, можливо, вистачить йому і зелених. Поки кабанчик його не відлікує. Давайте ось так, під крітами. Все чудово. Ну і кабану повинно вистачити трьох камінців. Так, там кріти 1300, 1400 полетіли. Так, ну що ж, 5 перемог, топ-1, оборона поки це, рейтинг 2540 місце. Ось на сьомому місці з мого альянсу Петро, вітаю його. Ну, ось якось так. Перший день дуже легко пройшло, але оборони не були такі потужні. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.